По одній е, Тріолан провів. І момент, Тріолан відкриває рахунок. Може бути небезпечно. Намагався віддати удар і рахунок зрівняно в цьому поєдинку. Реваншувався, здобувши перемогу чотири два над Праймом. А Market Masters також програли Ютландії з рахунком чотири. Аут для Тріолана з лівого флангу. Подає удар і м'яч залітає в сітку. Харченко віддає наліво. Намагається атакувати лівим флангом, зміщається в центр. І що це? Це рука була чи ні?
Для своїх опонентів. Але чогось з цього, цього останнього дотику, наприклад, зараз можна спробувати знову здобити. Передача забиває в нас Марк.
Трішки менше, ніж у Market Masters. І я думаю, Market Masters під силу, але що ж під силу? Штрафний. На місці голкіпер завдавав цього удару. Тріолан вже розіграв на своїй половині поля. Market Masters намагається пресингувати.
В цьому моменті захисник підставив ногу і м'яч вилетів на кутовий. Але все ж таки бачимо, Тріолан атакує, атакує. Підсіли, підсіли під, під власні ворота футболісти Тріолана. Вони намагаються, в принципі, тримати оборону зараз в цьому моменті. Рахунок їх задовольняє чотири два. Небезпечно. Вже на десятій хвилині Дмитро Джафаров вивів команду Тріолан вперед. На двадцять третій хвилині дубль Болбота Олексія.
Можливість для того, щоб у вас була неймовірна просто кількість моментів, ви їх реалізували, ви сьогодні виграли, і, в принципі, можна сказати, що команда виглядала краще, чи десь наприкінці могли вас дотиснути.
Ну, я згоден з вами, що у нас в кожній грі дуже багато моментів. Це наша така поки проблемка, скажімо так, що ми дуже багато моментів створюємо, але реалізація бажає бажати кращого. кращого. Тобто, ну, якщо по грі, то непоганий суперник, ми налаштовувалися на нього. Що розуміло, що нам, нас вже нам нема куди вже відступати, якщо хочемо попасти в фінальну четвірку. Тому просив хлопців насамперед, щоб зробити результат. Так що вони, в принципі, то, що ми в роздягальні домовлялись, вони все виконали. Ну, звичайно, така голи такі ми не обов'язково ми потримали свої ворота, але бачите, що хватило нам майстерності наших гравців забити ще. Так що ми задоволені, йдемо далі.
Сьогодні Дмитро Джафаров Інфайр просто два голи забив, міг ще третій. Це просто така, знаєте, головна лисина команди.
Пляма, пляма, світла пляма нашої команди, блін. Да, Діма дуже непоганий матч провів. Ну, він один із лідерів нашої команди, тобто він зробив те, що мав робити. Показує більш молодим партнерам, як треба грати. Так що все добре.
Дякую.